Привіт. Зайшли в ліс, отак трошки.
Привет!
Трохи так забурилися, ну не дуже так трошки. І побачила таку от з дерева вирізблене такий от хрест. Memento mori. Memento mori стоїть. Пам'ятай про смерть. Да, отак от.
Почему?
Ну, є така фраза латинською мовою «Memento mori», означає «пам'ятай про смерть». Тобто ми завжди, коли живемо, ми маємо радіти сьогоднішньому дню. Радіти, що ми живемо, що ми здорові, що в нас все є. Ну, тобто все це поїсти, попити, подихати. Тобто ми завжди маємо пам'ятати про смерть, що смерть вона також є. І коли вона приходить, ми втрачаємо все. Тому memento mori і цінимо життя. Пішли, Нія, далі.